Добрий день, глядачі, підписники мого канала. Прийшла тільки що від мами. Принесла повен пакет пакетів. Мабуть, мама тут їх <laughs> збирала не один рік. Так, їдеш в магазин же ж, то думаєш, та куплю ось те, оте, взяв одну сумочку. А попадеш в магазин, то, то береш, що бачиш. То тоді доводиться і пакети брати і так. І так кожен раз. І назбираєш собі пакетів чимало. Ну, у мене пакети швидко дуже розходяться. Було свого часу дві коробочки повні, заповнені паке-, заповнені пакетами. Тепер залишилася одна, і то вже пуста. А я, як була ж у мами, та заглянула в кухонний шкаф, там в шухляду, битком набито цих пакетів. Кажу, так, ма, давай, заберу собі, стільки тобі не потрібно. І в тебе місто звільниться, і я поповню свої запаси. Ну, я як любитель коробочок, пакети зберігаю е, в коробочці, складаю. Ну, я думаю, що кожен з вас, ну, вже обрав свій метод зберігання пакетів. Я покажу, як я складаю і зберігаю пакети. Ну, для початку гарно розрівнюю пакет, повітря випускаю, щоб не було, і ось так складаю. Ось так. І ось так. Ось такий виходить у мене прямокутничок, який займає мало місця. І так. І так далі буду складати пакети. Ось так. Зручно брати і гарно складати. Ось так, склала вже я свої пакети. Складаю, щоб я знала, де які леж-, пакети лежать. Тут менші, сюди більші. Тут такі тонесенькі такі пакети, знаєте, що як то кажуть, майже одноразові. А сюди вже такі гарні, цупкі, як сумочки. Ну, а тут такі то пакети із ручками. Такі, такі вже.
Ну, ось такий у мене метод зберігання пакетів. Якщо хтось візьме для себе такий метод зберігання, то я буду тільки рада. Як на мене, як для мене, такий метод зберігання пакетів і охайний, і зручний. Ну ось, якось так. Поставила супчик на сніданок без м'яса. Зажарку, на зажарку вижарюю трохи сала, таке з проростю. Тоненько-тоненько порізала. Смачне тоді їсти. В зажарку додаю ще столову ложку олії, щоб морква краще свій колір віддала. І тоді суп буде красивіший. Добавлю ще в суп макарони, спагетті. Частіше добавляю, вони мені більш нравляться в супові. Ламаю їх на менші кусочки. І ще додам в суп яйце. От. Я сало ріжу тонесенько-тонесенько. І на такому, на невеликому вогні я його вижарюю. І ще, бачите, таке кусочок сала попався із проростю. Воно виходить таке, як хрустик, як чіпси. Вкидаєш в рота, а воно прям саме в роті розтає. І таке сало дійсно дуже смачне до супу. Я оце ж як вижарюю, то обов'язково ж в мисочку ж його кладу, щоб чоловік їв. Бо ви що, якщо надумаю викидати, то буде мені і в хвіст, і в гриву. Як розколочую суп яйця, то додаю ще і трохи водички сюди. Тоді воно, знаєте, як виливаєш яйця в суп, то не такими кусками воно в супові плаває. Таке тоді яйце розпускається в самому супі, і воно гарніше виходить. Смачні, ну як апетитніше на вигляд тоді. Ні, а може хто любить, і щоб цілі, цілі яйця там плавали. Це таке. Ми вже багато років оце так робимо. А тоді поступово буду додавати в суп і розколочуватиму. Ще ж наколочу і оладок нажарю пів літра кисляку, або вірніше кефіру. <laughs> Це в нас, в нашій місцевості кажуть кисляк. Не знаю, чи ще де так На кефір кажуть. Чи ось. Так, пів літра кефіру, чайна ложка соди. Розколочую. Так, як завжди, гуркотить машинка, правильно. Так, тепер додаю яйце, сіль за смаком і цукор теж за смаком. Ну, ще, воно ложечки оці ж дуже маленькі. І борошна буду додавати, щоб тісто було як густа сметана. Так поступово додаватиму. Ну, ось таке тісто у мене вийшло. Таке. Ну, я ж кажу, як густа сметана. Вже воно мене хвилин двадцять постояло, тепер е, нагрію сковороду, на олії буду жарити оладки. Е, нагрію сковороду і прикручу, щоб вогонь такий був, знаєте, менш, менш середнього. Оце ж знову за машинку, правильно, да? Ну, не тільки ж я її оце чую, а й ви ж усі чуєте. Аби ж тільки вона оце ж гуркотіла, а то ж, ви розумієте, ж ходором по ванні ходить. Другий раз відкриваю двері, а вона біля, біля дверей стоїть. Кажу, здрасте, а ти куди зібралася? <laughs> У вирій чи що? Та давай же ж її ж тягну назад же вертаю, а, а, а вона ж то не легенька. Ну, знаю, що продають якісь коврики, стелють під машинки. А це, бачу, реклама, надівають якісь резинки на ножки. Може, вже хто з вас вирішив цю проблему? Поділіться, будь ласка. Буду вам ну, дуже, дуже вдячна, чесне слово, бо, бо ну, ну мочі ж немає. Оце вона пере, то і я тут у кухні на ушах стою. За кожним оладком вмочую ложку у воду. На такому, я ж кажу, щоб вогонь був невеликий. Ну, бачите, вони піднімаються як гарно. І залишаються ж такими пухкенькими, височенькими. Такі, бачите, які.
Дуже смачні виходять оладки. Буде нам доповнення до, до супу. Так, до супу додаю морожену петрушку. Зразу дожарюються оладки. І можна починати снідати. Ось такий суп вийшов. Хоч і без м'яса, але все рівно смачний. Та ще як із салом жареними. Вже нажарила я і оладки. Такі вони вийшли. Як бачите, гарно прожарені і дуже смачні. Ну, ось так. Такий у нас простенький, але смачний сьогодні сніданок. Це йду у нас оце все. Тут близько вода, а це копанка. Це так в нас називають. Викопували собі копанки, отак майже навпроти кожного городу, то що до берега, викопували люди отакі копанки, щоб було чим поливати розсаду, брати воду. Хто вручну викопував, а хто мав можливість, то трактором копали. Ну, вже не копають, ні, вже нема. Уже копанки, які були, то вже позаростали очеретом. Не знаю. Ну що ж, вже й людей багато нема в селі, так як і скрізь по всіх селах. Очерету багато. <laughs> Зразу вже його ніхто не косить. А як ще я заміж пішла, будували ми сарай, то приходили взимку це по льоду, лопатами, отак рубали очерет, в'язали його осокою. Хто дивився мої відео, я показувала осоку. І ото в'язали перевесла, а тоді цими перевеслами зв'язували очерет кулі, а тоді накладали ж на, на горищах і мазали глиною. Усі. Був час, коли всі будувалися, І вижинали очерет на болоті, а тепер очерету багато, осоки ось багато вже, нікому вона не потрібна. А це тут був у нас сусід, вже нема, царство небесне. Зробив тут столик, лавочки. Ось так, бачите, копанка тут була риба. М. Можна було прийти, відпочити і рибку половити. Ну, нема вже господаря цієї копанки. І занепало все. І стіл, і лавочки, і сама копанка заростає. Ось так. Пішла ще погуляю, не будемо грустно. Нічого. Все буде добре у нас з вами. Обов'язково. Обріза чоловік мої рози. Бурчить, що ростуть аж сюди, на дорогу, що в дворі. Ну, а я замітаю. Оце, ви знаєте, скільки живу, да? У січні місяці ні разу не замітала <laughs> у дворі. Оце, якби, мабуть, не замерзше було, то земля, то можна було б і копати. І є що замітати. Оце захватив. <laughs> Ой. Нічого, прийде весна, трошки їх попересаджуємо туди ближче, щоб... А то да, розрослися, як садила ж були маленькі, а як розрослися, то гілля аж сюди.
Не на дорогу. Як проїжджаєш машиною, то воно ж дряпає. Так, чого ти бігаєш? А? Бери, віник замітай. Що, зря? Годуємо. Та ні, ви знаєте, лове теж і мишей, і крис. Така проворна. І собачка. І ще й день непоганий такий. Сижу на кухні, чекаю, коли приготується обід. Можливо, коли так і засумуєш, а тоді подивишся на квіти, і настрій піднімається. А гарно, коли взимку квітнуть квіти. Отож я сюди ставлю різні квіти на кухню. Які квітнуть, такі й ставлю, щоб постійно дивитися і милуватися. Можливо, трохи сьогодні там і про сумне я з вами говорила, вибачте. Ну, таке життя. Будемо піднімати один одному настрій, і все буде добре. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.